Бог здійснив диво, Він поділив Червоне море. Ширина шляху для того, щоб провести від 1,5 до 4 мільйонів людей за 4 години, була щонайменше 8 кілометрів. Ковчег зупинився на Араратських горах. Євреї пройшли через Червоне море в той самий день, і від першої події до останньої пройшло 1000 років. Після виходу рівно через 40 років з точністю до одного дня 10-го Нісана народ Божий перетинає Йордан, щоб увійти до обіцяної землі. Йордан – найширша, найглибша і найшвидша з усіх річок, але Бог робить диво, як і з розподілом Червоного моря. Річка Йордан стояла стіною, а народ Божий робив перехід у землю обітовану. Вони відсвяткували Великдень, Бог востаннє дав їм манну, і 17-го Нісана вони вже їдять плоди обітованої землі. Тільки Бог може зробити так, що події, пов'язані однією темою, здійснюються в той самий день календаря протягом тисяч років. Біблія та наука містять незаперечні докази існування Бога. Він живий і бере активну участь у розвитку людської історії. І що ж найдивовижніше, через 1500 років того ж календарного дня Христос воскрес із мертвих. Від першої події, зупинки ковчега на Араратських горах, до останньої події Воскресіння Христа з мертвих минуло 2500 років, і все це відбулося в один день.